На Тернопільщині внаслідок ворожої атаки у ніч проти 26 листопада ввели мережеві обмеження для споживачів через пошкодження енергетичної інфраструктури. Аби підтримати мешканців у цей складний час і забезпечити їх базовими потребами, в області розгорнули пункти незламності. Загалом на Тернопільщині їх є 412. Більшість з них стаціонарні, але є й кілька пересувних. Один із таких функціонує на вулиці Бережанській у Тернополі. Його облаштували на базі намету.
Обладнаний автономними джерелами енергоживлення, а також тепловими приборами. Всі бажаючі можуть його відвідати, при потребі зарядити свої гаджети та електричні прилади.
А ось стаціонарні пункти незламності здебільшого функціонують на базі установ соціальної сфери в нашому краї. Частину центрів обігріву також розташували у закладах освіти. Так, ще з весни 2023 року в одному із корпусів Тернопільського національного технічного університету безперервно діє пункт незламності. Тут є все необхідне – електроенергія, тепло, можливість зарядити свої гаджети, мобільний зв'язок та доступ до інтернету, вода, гарячі напої, солодощі та книги. Пункт незламності може помістити одночасно до 25 людей.
Сюди заходили люди, дуже багато внутрішньопереміщених осіб, зверталися в пункт незламності, зверталися на наш волонтерський центр. У нас тут навіть є журнал обліку, де записувалися відвідувачі, хто коли був. Якщо люди зверталися по якусь більшу допомогу, то тут є записані, коли приходили відвідувачі. Навіть сьогодні була жіночка, яка часто приходить.
Крім того, в приміщенні університету діє волонтерський центр, тому містяни, які відвідають пункт незламності, за потреби можуть отримати й гуманітарну допомогу.
Можна прийти любому. Ну, якщо старша людина приходить, то ми навіть тут можемо і надати і одежу, і продукти харчування, то, що ми маємо, бо це поряд з волонтерським центром.
Опитані нами тернополяни та гості міста кажуть, пунктами незламності ще не користувалися, проте якщо з'явиться потреба чи погіршиться ситуація, готові звернутися за допомогою.
Я думаю, якщо будуть довготривалі відключення світла, то так, оскільки телефон не вічний, потрібно заряджати, грітися і так далі. Вони досить такі корисні для людей, адже погрітися, зарядити телефон, павербанки – таке мінімальне, що ми можемо зробити.
Якщо ситуація зміниться, буде складнішою, ніж в даний момент, тоді так, звичайно, скористаюся пунктом незламності і відвідую його.
Ні, я не ходила ні з початку війни, ні зараз, ну, якби не було потреби. Я була поблизу пункту там біля Березілля колись був. Розглядала <laughs> ну, якби, варіант туди звернутися в разі потреби.
Уся необхідна інформація про пункти незламності, а також інтерактивна мапа, яка дозволяє знайти найближчий до вас центр обігріву, розміщена на офіційному інформаційному порталі Кабінету міністрів України.